Актуальне інтерв'ю в ефірі Радіо Миргород.
Доброго дня усім тим, хто слухає нас на хвилі 96,9 FM. Сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» я радо представлю нашу гостю. Це голова спільноти вчителів української мови та літератури, вчитель української мови та літератури школи номер 7 Ксьонз Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна сьогодні розповість нам про мовні курси, про те, хто приходить до них і з якою мотивацією. Але перш за все ми поговоримо про нашу мову і її значущість. Тож, Ольга Миколаївна, вам слово.
Шановні радіослухачі, мені дуже приємно бути сьогодні на гостинах у нашого міського радіо. Слава Україні і всім доброго здоров'я! Українська мова з початком повномасштабної війни стала не просто засобом комунікації. Зараз це символ національної незламності та єдності. Тому все більше російськомовних українців переходить на державну у повсякденному спілкуванні.
Це наш, так би мовити, код. Бачите, як говорять військові, в окопах вночі можна розпізнати свого за мовою, правда ж?
Тільки так, це наш пароль.
Так, чи не може це нас мотивувати? Може. І в громаді є люди, які змотивовані. Перш за все, розкажіть, мовні курси, як з'явилися, коли, де працюють, на базі чого?
Із задоволенням розкажу вам про це. Отже, ідея про організацію курсів із вивчення української мови для громадян внутрішньо переміщених осіб не прийшла сама собою. Сьогодні учительство України надійно тримає освітній фронт, у тому числі і мовний фронт, бо говорити українською означає бути бійцем. Отже, на одному із засідань професійної спільноти учителів української мови та літератури інспектор міського відділу освіти Миргородської міської ради Оксана Усатенко запропонувала організувати курси для внутрішньо переміщених осіб із вивчення української мови. На цю пропозицію відгукнулися вчителі Миргородської гімназії номер 3, номер 7, ліцеїв імені Тараса Шевченка та Івана Зубковського. Мову вивчають тільки тоді, коли нею розмовляють, а не знайомляться теоретично. Тому найоптимальнішою формою проведення занять було обрано тренінг для охочих опанувати та удосконалити українську мову.
І ми вже встигли з вами обмовитися про те, що іноді Гончаренко-центр, місце проведення мовних курсів, викладає відео. І це така атмосфера співрозуміння, атмосфера добра, іноді чути звук, видно, що йде діалог, люди між собою спілкуються. Розкажіть нам більше про те, якісь теми обираєте спеціально, чи, можливо, спонтанно це вирішується. От зранку прийшли, давайте поговоримо про щось і щось, удосконалимо звичку говорити.
Відбувається у нас заняття таким чином. Найперше я хочу зазначити про те, що багато наших слухачів – це мотивовані люди, дорослі. Я зараз про вік не буду говорити, але це не зі шкільної лави. І от саме серед мотивацій запису на курси були такі побажання для себе, для викладачів позбутися суржику, поліпшити знання, навчитися краще розмовляти, збагатити мову, почати думати українською, правильно писати, тобто удосконалювати правописні навички свої, уникати лексичних, граматичних помилок і, звичайно ж, здобути мовну стійкість. Заняття розпочинаються у нас щонеділі об 11 годині в Гончаренко-центрі. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати керівникам Гончаренко-центру за гостинність, за надані матеріали, приміщення, де завжди перед нами двері гостинно відчинені. Отже, щонеділі, починаючи із 15 січня, Гончаренко-центр гостинно відчиняє двері для слухачів курсів української мови. Назва наших курсів «Навчаємось мови золотої». Цікаві лексичні вправи, дидактичні ігри в групах мотивують учасників до невимушеного спілкування рідною мовою. Ви правильно зазначили про таку доброзичливу атмосферу. Це справді так. Наше завдання не школярство. Хоча важливо, щоб люди володіли елементарними знаннями із різної системи навчання української мови, але в першу чергу це комунікування, спілкування. Ми об'єднуємо наших учасників в групи, так їм зручно працювати, і все йде до такого невимушеного спілкування, в ході якого кожний може відчути саме свій рівень знань української мови, на що звернути увагу, послухати, як інші слухачі виконують ті чи інші завдання, на якому рівні вони спілкуються. Отже, тренінгова форма – це найбільш оптимальна, тому що це по-сучасному. В школі, я хочу ще наголосити на тому, що і в школі ми стараємося вже уникати тих методів навчання пасивних, коли тільки учні сидять і слухають. Такого вже у нас давно вже ми не практикуємо.
Слухають, так. Активно залучаєте.
Звичайно, ми використовуємо цілий ряд інтерактивних вправ, ми використовуємо інформаційно-комунікаційні технології. І ви знаєте, дорогі слухачі, мені приємно, що я працюю в такому середовищі, таких сучасних, класних учителів, які відкриті для нових знань, тому що професія у нас така, ми вчимося все своє життя. І тому, ви знаєте, от ті, хто відгукнувся брати участь у курсах, я маю на увазі своїх колег, мені так приємно працювати з ними, що, дивіться, люди, з якими ми спілкуємося, вони теж відкриті до знань, і тому нам легко з ними працювати. На що ще хочеться звернути увагу, це те, що як ми побудували саму систему тренінгових занять. Довільно, у довільній формі кожний вчитель брав ту тему, яка, на його думку, має занурити в мовне середовище наших слухачів, наших студентів, як це ми можемо сказати, слухачів, будемо так говорити, наше товариство. Так от, я запропонувала перше наше заняття, проводила я, тому я акцентувала увагу на тому, що мова – це душа народу, а прислів'я і приказки – це його досвід. І от саме перше заняття було присвячене темі «12 місяців», де слухачі збирали кошики прислів'їв, приказок про різні пори року, коментували їх і з задоволенням виконали інтерактивну вправу «Доберіть до кожної пори року якнайбільше асоціацій, почуттів, дат, предметів мистецтва, пісень, назви кінофільмів, поділіться враженнями». Тобто іде така робота, яка, в ході якої відмовчатися просто неможливо. Тобто кожен хоче обов'язково щось сказати. І от знаєте, оцей момент я ще хочу наголосити на тому, що ми не оцінюємо нікого. Врешті-решт, це, знову ж таки, це не школярство, ми не оцінюємо, ми допомагаємо. Ми допомагаємо, ми розвиваємо, занурюємо в мовне середовище, про яке я вже сказала. І, звичайно, інтерактивні вправи, вони надихають, вони організовують наших учасників. Ну, у всякому випадку, ті відгуки, які ми читаємо кожного разу по завершенні.
От про них якраз я й хотіла вас запитати.
Так.
Дивіться, ви допомагаєте, люди розкриваються, вчаться навіть свої почуття і відчуття українською мовою викласти. А є щось таке, що ви з колегами, от працюючи, можливо, чиясь розповідь, можливо, відгук, можливо, хтось прийшов на наступне заняття захоплений і щось розповів. От такий якийсь один монолог того, хто відвідує, запам'ятався вам найбільше?
Я провела тільки одне заняття, тому що ми з колегами розподіляємо час. Тільки наша Оксана Олександрівна щонеділі приходить на заняття. Під час першого заняття мені дуже запам'ятався виступ пана Юрія із Рубіжного, який сказав конкретно ту мету, яку він ставить перед собою: уникнути, наприклад, суржику, розвинути своє мовлення, вільно володіти, тобто збагатити лексичний запас. От саме його
І це ж людина, більш за все, яка все життя проговорила російською.
все життя, так як він сам сказав про те, що він спілкувався в Рубіжному, взагалі спілкування в Рубіжному було або російською мовою, або суржиком. І от приїхавши в Миргород, він шукав ті шляхи, де можна знайти курси. І бачите, оце бажання виявилося обопільним. І ідея із міського відділу освіти Оксани Олександрівни, і не хочеться говорити внутрішньо переміщених осіб, вони вже наші корінні, можна сказати, так.
Ну, можна говорити, що статус держава надала, людина переїхала.
Звичайно, звичайно, так. Тому от якраз його слова і відгук мені дуже запам'яталися. Ще, я думаю, все буде у нас, це тільки п'яте заняття, наприклад, буде цієї неділі. Тому, я думаю, кожен із слухачів ще розкриється, дійсно поділиться своїми враженнями, дійсно, для чого це потрібно. Можливо, хтось справді приходить вчитися, а дехто може просто прийти і провести вільно час. Ми нікому не забороняємо, тому двері завжди відчинені. І ми завжди готові до такого спілкування.
А тут ще позначте, будь ласка, для нашого слухача, що не лише переміщені особи, наші гості, наші вже жителі громади, але й ті, хто народився і виріс у Миргороді, якщо хочуть поліпшити своє знання мови, можуть прийти і в такій невимушеній атмосфері поговорити, поспілкуватися, можливо, щось порадять знавці мови.
Справді, світло знань не можна зачинити, не можна знищити, воно є і буде, і це приємно, що у нашій громаді є люди небайдужі до вивчення рідної мови, до удосконалення. Тому, звичайно, будь ласка, двері відчинені, будемо працювати з усіма і об'єднувати в групи, і це буде теж цікаво ті, хто, наприклад, уже давно спілкується рідною мовою і хто тільки хоче удосконалити свої вміння. Я думаю, що таке поєднання у групах у нас дасть тільки хороший результат.
Можливе і реальне, правда ж таке?
І реально, звичайно, це все можливо, справді. На що я ще хочу звернути увагу? Як починаються заняття? Ми стараємося проводити коло спілкування на початку. Уже традиційно починаємо із фонетичної зарядки, наприклад, повторити скоромовку. Правильно вимовляти українські звуки виявляється не так і легко.
Слухайте, це і нам буде корисно.
Корисно, погоджуюсь.
Але доброзичлива атмосфера допомагає впоратися із завданням. Мої колеги обрали заняття, яке вони проводили уже 22 січня, тема «Побут», де розглядалась тема «Побут», яка розглядалася дуже різнобічно. Далі, правильно уміти вживати форми часу. Обов'язково пригадали про нашу українську особливість граматичну – це кличний відмінок. Кличний відмінок, якого в російській мові немає, а ми забуваємо про нього, і тому якраз варто нагадати, я думаю, для всіх, і в тому числі для наших шановних слухачів, щоб правильно використовували кличний відмінок, бо саме це виокремлює нашу мову, робить її дуже особливою. Далі, робота в парах дає змогу слухачам попрактикуватися, а також скласти діалог за поданою ситуацією. І ще було дуже цікаве заняття, яке називалося «Доброго ранку, українці». Це тема тренінгу з української мови 5 лютого в Гончаренко-центрі. Ранкове коло було жваве, емоційне. Усім слухачам сподобалась лексична вправа на повторення вже вивченого матеріалу, а потім всі мандрували за допомогою машини часу. Вона перенесла студентів у Харків минулого століття, а саме його твір Миколи Куліша «Мина Мазайло». Уривок п'єси читали за ролями, обговорювали зміст прочитаного, проблем українізації і у групах створювали меми. І, мабуть, найголовніша мета тренінгових занять – це прищеплення мовної стійкості, про що я сказала на початку нашої розмови.
От мені цікаво, все ж таки, супермета, мовна стійкість.
Звичайно. Так, це супер, супер мета. Прагнемо до того, щоб наші слухачі спілкувалися українською не лише у відведений час тренінгових занять, а щоб це стало повсякденною потребою їхнього життя. Тому що одразу думати, в першу чергу, думати українською мовою далеко не всім вдається. Але я переконана, тільки мовлення. Тобто вивчати мову потрібно із того, що це потрібно говорити українською мовою. Так, значного впливу на формування мовлення людини справляють в першу чергу якісні художні твори, перегляд кінофільмів. Але погодьтеся, Марино, із тим, що для початку от занурення у мову Я б, наприклад, рекомендувала усі гаджети українізувати, перевести Фейсбук, в кого які Інстаграм, Телеграм і так далі, все зробити українським. І, звичайно, мабуть, оця думка про те, що я виходжу із заняття, двері зачинилися, і далі я буду традиційно спілкуватися російською мовою, ця думка, мені здається, хибною. Якщо вже людина вирішила практикувати і вирішила набувати досвід у цьому, тільки тією мовою, до якої ти прагнеш, яку ти хочеш удосконалити, і таким чином не думати, що це в мене буде для занять, а для спілкування в мене буде зовсім інша мова. Саме так, мабуть, набувається мовна стійкість.
Ви знаєте, я подумала, що це те явище, коли людина, потрапляючи в середовище, де говоритимуть російською, ну, наприклад, до неї прийдуть родичі, і вона не зможе втримати оцю, знаєте, стійкість і волю до мови, а теж перейде, так би мовичи, прогинаючись під ту мову, якою до неї говорять.
Так, я вас зрозуміла. Правильно ви сказали. Якраз мовна стійкість при перебуванні будемо говорити, в російськомовному середовищі, продовжувати говорити своєю мовою. Це мовна стійкість. Я почала із найменшого, бо для декого навіть перейти на гаджети українською мовою буває дуже складно. А це теж частинка, ота хай вона краплинка мовної стійкості, але вона якраз і починається усе із такого маленького. І нам усім, не тільки нашим гостям нашого міста, але усім нам потрібно якраз мовну стійкість напрацьовувати. Вона просто так не дається. Навчання, всі ми знаємо, це великий труд. Це великий труд. І тому, до речі, буває інколи дуже важко у спілкуванні з людьми починають знаходити дуже багато причин, чому я не можу цього зробити. Але люди самі не хочуть визнати, напевно, що це елементарна лінь. Елементарна лінь.
І небажання.
Тому треба і небажання, звичайно, тому що потрібно трудитися в першу чергу. І от напрацювання мовної стійкості, якраз це і є мовна стійкість, це ментальна стійкість, це стійкість ідентична, це альфа і омега нашої нації. Я не побоюся цих пафосних слів, тому що так воно і є. Це наша сила і наше утвердження на своїй землі. З чого починати? Як формувати мовну стійкість? Є три простих правила. Звичайно, для мене вони і для колег моїх, вчителів української мови, і для людей, яким не байдужа їхня рідна мова, є правила, яких, на перший погляд, не так уже і складно дотримуватися. Це правило перше – я, мій простір і моє оточення. Слідкуймо за собою, говорімо лише українською. От я слідкую за собою, я говорю, я спілкуюся тільки українською. До речі, хочу зазначити, Про таке явище, як суржик. От, знаєте, носяться із цим суржиком, як я не знаю, як з писаною торбою. Що таке суржик у прямому значенні? Це суміш зернових, посіявши яку врожаю ніколи не діждешся. Тому що який може бути врожай, коли змішати пшеницю і жито, там, чи жито і ячмінь? Тому суржик мовний якраз це і є суміш і російських, і українських слів. Пригадую, покійні батьки, покійні дідусі і бабусі, вони ніколи не вживали суржик у нас в Миргороді. Це вже явище, яке почало з'являтися десь у 70-х і особливо в 80-х роках. І прямо, знаєте, от пишаємося, що у нас є такий суржик. А чим пишатися? Це спотворює в першу чергу мову. Тому уникаймо суржику. Я пригадую, як тато, він після звільнення Праги, він брав участь, покійний тато, у звільненні Праги, і коли він уже писав листи моїй покійній бабусі, своїй мамі, ви знаєте, до сліз зворушує, уже він пише, уже у нас весна на нашій Ведмедівці, на моїй вулиці дитинства. Уже, мабуть, у нас на низу і верби розцвіли. Ви знаєте, так до сліз зворушує. От я читаю ці листи, хай вони маленькі, оці трикутнички ще були, там немає жодного слова суржику. Так, він закінчив 9 класів. У дідусів і бабусь були в основному початкова церковно-приходська школа, по 3 класи. Але і Шевченка знали блискуче на пам'ять. І головне, я повторюю, що от не було у нас суржику, як сьогодні звучить на кожному кроці. Я не хочу зараз цих слів навіть в ефірі говорити, але у всякому випадку із школярами ми працюємо, <laughs> проводимо різні заходи і ніколи не проходимо байдуже, якщо діти вживають такі саме покручі, слова покручі. Отже, я зупинилася на тому, що перше правило мовної стійкості – це я, моє середовище, я говорю українською, слідкую за собою. Далі, що ще необхідно зробити? Потрібно почистити свій простір. Почистити свій простір книги, телевізор, всякі мемчики, відосики, як ми кажемо, все звучання і відеоряд від самі знаєте якої мови. Потрібно безжально перемикати канали, не дивитися різні сторінки і переходити на ті, де звучить українська. Далі. Просити своє оточення розмовляти з вами українською і не присилати вам жодних котиків, які підписані, самі знаєте, якою мовою. Тому що все починається із котиків, а потім мова потихеньку, потихеньку починає, як кажуть, свою страшну, я маю на увазі чужинська мова, починає свою руйнівну дію. Отже, оці котики, підписані російською мовою, мені здається, що це гібридна зброя проти нас. Ну, що тут такого на перший погляд? А на другий, а на десятий погляд, до чого тут це? Просто це все можна підписувати своєю рідною, державною, дорогою, солов'їною, українською, як захочете. Отже, щоб нас привчити до постійної її присутності у нашому просторі засобами милих картинок, якраз і оце проникнення ворожої нам мови, воно може відіграти дуже, ну, я скажу, дуже руйнівну дію. І ще хочу звернути увагу на те, що ще хочу побажати наповнення мовного простору класним, якісним і доступним контентом, до якого в першу чергу буде тягнутися наша молодь. Чим більше у нас буде такого доступного, якісного контенту, тим менше ми будемо говорити, от нарікати от там, яка та мова, яка вона, а ми будемо дбати про своє, нам своє робить, нам утверджувати нашу рідну мову усім. І не тільки викладачам, не тільки вчителям української мови і літератури, які пов'язані от саме їхня сфера діяльності, а хочу побажати мовної стійкості і прагнення до цього усім нашим слухачам.
Спасибі вам величезне за цю розмову, спасибі за вашу роботу, яку ви проводите. Це світло в кінці тунелю. Знаєте, якщо десятиліттями нас розважали іншомовні концерти, нам прийшов час вивчити, зрозуміти. В нас є програма «Мова на часі», де ми теж слухачам даємо маленькі поради. І ми говоримо, що вже завтра пийте не кофе, а кава. Смачніше, ароматніше, ошатніше звучить. І спасибі величезне, що ви нас переконали вкотре в цьому. Спасибі за роботу вам і вашим колегам. Правда, будемо робити своє, йти до своєї мети, вчити мову.
Тільки так, тільки так. І справді мова живе тільки в розмові. Мова живе тільки в розмові. Обминайте чужинні слова кострубаті, що до нашої мови зухвало повзуть. Говоріть, почувайтеся, наче на святі. І натхненні слова радість вам принесуть. Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
Ой, дякуємо вам дуже. Спасибі.